Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати ось цього красунчика. Ви його вже бачили не один раз. Ось розпустив свою першу квіточку, хоча галузка хоче бути такою навіть досить пишненькою. Ну, але перед тим, як розповідати вам про цього красуна, перш за все хочу вибачитися за свій голос, бо я захворіла і вже більше тижня взагалі не могла розмовляти, дихати не було, було важко і любе слово викликало кашель. Але зараз трошечки мені вже полегшало і хочу показати вам, бо якраз вчора ввечері я побачила оцю красу. Подивіться, які тут неймовірні кольори в нього. І, напевно, вже його пізнали, хто це. Пізнали його по цій баночці. Це мій LOVER, коханець. Ось така його назва. Приїхав він мені був від Олі з Києва, від група Маріпоза. Я купувала його, зараз я вам покажу, це було ось липень 21-го року. Наразі в нас вже зараз пройшло 3,5 роки. І він приїхав, був тоді дуже-дуже малесенький. В розмір горшечка був 1,7 дюйма. Ну і зараз він має вже ось такий вигляд. Це не є велика рослинка, вона не є така розкидиста, лопата, вона є маленька, компактна розетка. Це доросла рослинка. І, як ви бачите, він в мене квітне вже, не знаю, сьогодні у нас 24-й, а він квіт, напевно, 2 рази в рік. І якщо взяти оцих 3 роки, то це, напевно, шосте або навіть сьоме його квітіння. І навіть так було, що одного разу він випустив був 2 квітконоси. І з одного квітконоса він відквіт повністю, і коли на ньому вже була відкрита остання квіточка, другий квітконос відкрив свою першу квіточку. І було таке дуже навіть гарненьке квітіння. Ну, а на цьому, як ви бачите, зараз є тільки одна квіточка. Ось ми маємо тут ще ось таких 4, 5, 6 і ще 3 на підході бутончика. Але він ще має і розгалуження. Подивіться, оці розгалуження. Ось одненьке розгалуження, теж має там зачатки на бутони. Ось отам знизу, бачите? І ось ще одне розгалуження, теж має бутончики вже. Ми сподіваємося від нього пишненького квітіння. І пам'ятаєте, якщо пам'ятаєте, якщо ні, то я тоді розповім знову. Ця рослинка дуже ароматна. Ароматить дуже приємно. Аромат такий має трошечки, наче конвалія, поєднання з жасміном, можливо, жасмін в поєднанні з чимось таким, як акація, більш подібний такий запах, але дуже-дуже приємний аромат, і ароматить він переважно рано вранці. Десь в першій половині дня дуже добре чути аромат, але ще зараз ця квіточка тільки розпустилася і аромату практично немає. Хто зі мною давно на каналі, той бачив квітіння цієї рослинки, цієї орхідейки. Вона дуже-дуже ефектна, бачите, такі в неї наче і рисочки, і крапочки, і дуже сама губа така, от бачите, в неї неонова, малиново, така малиново-неонова, я б сказала, так? І крильця теж мають таке неонове світіння. Вона ще не відкрилася в повній мірі, ця квіточка, тобто не набрала такого насиченого кольору, але коли розпустяться дві інші, тоді якраз буде оце повний розпуск, і тоді вона почне ароматити. Росте вона зазвичай в такому пластиковому горшечку, бачите, він пластиковий. Ось це дуже вигідно, тому що воно не переохолоджується в зимовий період. Цей горщик, скло трошки переохолоджується і треба слідкувати, щоб там не було водички, коли є, наприклад, в приміщенні 15-16 градусів. Ну, у мене так зараз не буває. Якщо ваші рослинки утримуються в шкляних вазах, потрібно слідкувати за рівнем води, тому що низька температура може супроводити загнивання корінців, тобто переохолодження і загнивання корінців. Тут наразі, як ви бачите, коріння вона має дуже багато. Ось вона навіть має вже почала випускати повітряні корінці. А повітряні корінці, я зауважила, що орхідейки випускають активно тоді, коли є волога повітря вища. Наприклад, у вас може пересихати ґрунт в горщику, але в повітрі є висока волога, і тоді випускаються повітряні корінці. Чому я це зробила такий висновок? Тому що в мене на поличці, де стоїть оця саме орхідейка, там знаходяться всі хої. Тобто я знайшла для неї місцечко біля вікна. Коли я побачила, що вона так активно нарощує квітконос, я її переставила до віконечка між хоями. Відповідно, хої оприскуються в мене, хої оприскуються подекуди навіть 2-3 рази на день, так як в мене волога зараз повітря сягає 60-62%. Зараз я подивлюся на термометр. Ну, ось, як ви можете бачити, 67% волога і 18,8% тільки температура, тобто неповних 19 градусів у нас.
І ось отут, бачите, оця поличка, на цій поличці стоять в мене всі хої, і отам позаду. Позаду, там на тому місці в мене стоїть оця орхідейка. Волога на даний момент 67%, тому що десь хвилин 15-20 тому я оприскувала свої хої. Оприскую я їх частенько, тому що, як я сказала, опалення зараз працює, і в мене опалення автоматичне, тобто опускається температура до 18 градусів, і в мене включається опалення. Якраз наразі зараз працює опалення, і тому падає дуже швидко, падає волога. І мені прийдеться оприскувати свої хої не один раз в день, як це було раніше, я оприскувала їх завжди вранці. І на протязі дня вони висихали, і було їм причудово. Ну, а коли включаються батареї, тоді волога падає дуже-дуже швиденько. І, відповідно, <clears throat> мені потрібно оприскувати. Я оприскую тоді свої хої частіше, як я вже сказала, і два, деколи навіть три рази на день. Ну, як я вже сказала, ця рослинка доросла, і ми можемо бачити зараз розеточку ось з таких прекрасних 5 листочків. Був в нього ще один листочок ось з цієї сторони, але він пожовк і відсох, і, відповідно, я його зняла. Ось, квітла вона, як я вже сказала, теж кілька разів, і за останній оцей рік, що в нас був, оцих два листочка вона наростила якраз саме за цей рік. Один відсушила, але два листочка були нарощені. Я знала, що вона заквітне, тому що вона переважно квітне десь так перед Новим роком. Ну, але зараз ми маємо тільки листопад, можливо, це зв'язано навіть з погодними умовами, бо літом я виносила частенько її на вулицю минулого року, і вона квітла два рази в рік. А цього року я на вулицю її не виносила, тому що було захолодно. Для такої рослинки вітер прохолодний міг бути небезпечним. Ну, що я хотіла сказати про цю рослинку. Особливого такого якогось догляду вона не потребує. Єдине, що повинно бути, це обов'язково повинна бути волога в ґрунті. Вона посаджена в мілку кору. Як ви бачите, тут на дні є трошечки камінчиків, таких для дренажу, там було буквально їх трошечки, але коріння в нас є дуже і дуже багато. Подивіться, у нас довкола вся вазочка. Зараз я ось так покажу вам. Бачите, і ось корінчики, і ось тут по боках корінці, дивіться, як вони гарно оплітають горщик. Їх там всередині дуже-дуже багато. І наскільки, як я вже повторюся, наскільки багато, що вона вже почала випускати повітряні корені, бачите, ось. І випускає знову і знову корінці. Але вона сама собі керує, котрий корінець куди в неї має піднятися. Наприклад, цей корінчик молоденький, бачите, он з кінчиком. Ось, опустився вниз. Ці корінці теж йшли донизу, але тут, не знаю, чомусь вона закуклила оцей маленький корінець, але оцей корінчик, бачите, пішов догори, і ось ростущий в нього зелененький, гарненький такий ростущий кінчик.
Тут цей десь торкався до чогось, і вона його теж закуклила. Але, в всякому разі, корінців в неї є доволі багато, так що вона має чим черпати вологу із горщика, і вона має чим набирати вологу із повітря, тобто з зовнішнього середовища. Єдине, що я робила цього року, ви бачите, що в неї росте от збоку постійно росте папороть, вона росте з самого десь там з ґрунту, причому кілька разів вона <clears throat> відсихала, <clears throat> тому що, мабуть, їй було замало вологи. І я виймала звідти тільки самі такі сухі кінчики тих листочків. От бачите, вона навіть зараз трошечки має такі от пожовклі кінчики, тому що я стараюся не переливати цю рослинку, але волога там завжди є, можливо, для неї замало, і вона любить отак пересихати. Але я виймала, і вона росте знову і знову. І що я зауважила? Що коли є папороть, тоді і рослинка почувається пречудово. Папороть відмирає, і тоді рослинка або скидає бутончики, тобто це теж впливає, мабуть, на зростання самої орхідеї. Можливо, такий от симбіоз їм дуже-дуже навіть пасує. І навіть подекуди я ще зауважила, в мене є один дендробіум, якого теж я була видалила звідти мох, тому що на горшках, на горшечку, на стінках горшечка був поріс мох. Мені він не подобався, я вийняла рослину. Легко було дуже вийняти, тому що мох, він такою плівкою вистеляє всередині горщик. І я легенько вийняла повністю весь кореневий ком того дендробіума і, обчистивши ту саму шкляночку, туди саме я його й поклала. Але після цього я побачила, що ті корінці, які мав дендробіум, багато з них висохли. Тобто, знову <clears throat> напрошується думка, можливо, оці, що папороть, що мох в горщиках, слугує, напевно, додатковим таким засобом вологи. Таким, напевно, я б сказала, навіть підтримкою вологи в горщиках. І так, ще одна така дуже хороша властивість моху. Напевно, він і оберігає корінці від сонячного світла. Тобто світло проникає скрізь мох, немає забагато цих променів, тобто не опікаються корінці скрізь саму вазочку чи шклянку, чи наш горщик. Напевно, таке поєднання моху, папороті в горщиках, можливо, коріння папороті виділяє так само, як і сам мох виділяє оті потрібні бактерії, які допомагають нашим рослинкам розвиватися. Ще в мене думка така прийшла, що, можливо, оцей мох, який в нас відкладається, бачите, на стінках горщиків, захищає корінці від пересихання. Тобто сонце Не може пересушувати корінці, тому що мох заважає йому. Мох бере на себе, ну, таку роль захисника. Ну, ось бачите, корінці, якщо хочуть пробитися до сонечка, ось так вони гарненько пробиваються. Бачите, хоча незважаючи на те, що там стінки всі покриті от тим таким і мохом. Бачите, дивіться, всі довкола стінки всередині покриті мохом, але корінці ось активно виглядають собі, якщо їм це потрібно. Ну, але все-таки я схиляюся до думки, що мох виконує роль тільки утримувача вологи. Тобто, чим, наприклад, навіть в горщику немає води, тобто я забула полити, або я невчасно полила рослинку, але мох завжди має вологу і корінчикам цього достатньо цілком. Що ще? Зовсім не капризна ця рослинка. Ця рослина є у багатьох орхолюбів, він таким є популярною рослинкою, популярною орхідейкою, тому що він і ароматить, плюс він не займає багато місця. Ця орхідейка є дуже приваблива, приваблива як і кольором, так і таким, бачите, дуже люблю таку форму квіточок. Ось, ну і, звичайно, ця така неонова губа додає йому такого шарму. Думаю, що я вам багато розповіла сьогодні про цю орхідейку. Вона абсолютно не є примхливою, вона не є така вибаглива до якихось особливих умов. Єдине, що раз навесні і восени, тобто коли рослинка виходить з зимової сплячки, ну а це переважно у нас лютий, десь березень місяць, кожного року, десь в лютому, в кінці лютого, на початку березня, я підсипаю просто в горщик, туди в ґрунт, я підсипаю трошечки йому добрив. Підсипаю осмокот, так як він діє на 3-4 місяці. Це така підживка пролонгованої дії, ви про нього багато хто знає. Дуже хороша така корисне харчування для орхідей. Там є повний комплекс. Ось він розчиняється поступово в горщику і таким чином рослинка харчується. Нічого більше я йому не додаю, час від часу йому потрапляють краплі водички з оприскування для хой. Час від часу я можу його полити, наприклад, тим самим настоєм якоїсь травички або тим самим рисовою водичкою. Ну, це буквально, якщо я про нього згадаю, я можу його полити чимось смачненьким. А так, в основному, йому перепадає тільки водичка від хой. <laughs> Ну і вода, звичайна, відстояна вода, якою я поливаю свої рослинки. У мене є на вулиці два відерка, в яких відстоюється вода, і я звідти беру воду для поливу. Зараз взимку я навіть звідти воду не беру, я беру прямо з крана. І <clears throat> скажу вам так, вода з крана є жорсткішою, вона є з домішками всяких різних солей, але тим не менше вони на протязі літнього періоду, коли в мене стоїть вода на вулиці постійно, ось я поливаю тою водою і немає ніякої шкоди для корінців. Як ви бачите, ось покажу вам корінчики чистенькі, бачите, дивіться, гарненькі, чисті корінці. Звичайно, це вже старі, от там є в нас оці старі корені, на них такий є трошечки наліт, але разом з тим, як ви бачите самі, я не буду багато розповідати, ви бачите по рослинці, рослинка почувається пречудово. І він буде квітнути, і після квітіння, завершиться квітіння, він знову почне нарощувати молоденький листочок. Бо, як я вже побачила, отам всередині, отам, отам, отам вже є десь зародок молоденького листка. Ось, отака моя сьогоднішня розповідь, невеличка, але він почав розпуск, перша квіточка відкрилася, ну і тепер будемо чекати розпуску наступних бутончиків. Тому вже коли буде повністю розпуститься гілячка, я вам покажу, як вона буде виглядати. Ну, а на цьому в мене все. Дуже всім дякую. Ставте пальчики догори, не забувайте, якщо вам сподобалося. Пишіть свої коментарі. Дуже-дуже всім вдячна. Всім хорошого настрою і всім пока.